Привіт.
Привіт.
О, nice, в тебе є мікрофон, це добре. Майже у всіх є мікрофон, до речі. Ми десь їдемо вже? Як?
Та можемо почекати тут, як скажеш.
Класний костюм.
Дякую.
Чого він такий? Типу, не усміхається. І хвіст такий довгий. Жесть. Було б класно, якби можна було хвостом когось, типу, ударити. Типу, як сокирою або сковорідкою. Типу, вальнути когось хвостом, поки в тебе нема зброї.
Та було б просто фаново, якщо б можна було якось із ним взаємодіяти, якщо він навіть демеджу не наносив.
Ну, типу, дати ляща такого. <laughs> Чисто. А що, серйозно люди в рожевому не ходять? Ми можемо десь в центр поїхати.
Поїхав.
У мене немає водійського.
Так у мене теж.
Що будемо робити? Може, викличемо таксі?
Доведеться.
Ти любиш файтитись? Чи більш пасивно граєш?
Трішки. Да можемо і пофайтитись, не проблема.
Дуже приємний молодий чоловік. Та він же тебе типу кіцею називає. Ого. Я кудись так швидко. Я не готова ще. У мене ще є чоловік і дитина. Це я з рандомом граю, Андрік. Наша рубрика «Рандоми». Але там можна поставити галочку і будеш шукати рандома з твого, ну, типу, з України. Які теж спілкуються українською. От прямо на жовтій, бо на другому поверсі там закидують. Так, я щось не слідкувала за кілфідом і не розумію, чи там соло залишився, чи там дуо. Хтось під'їхав до кінця міста там. О, починають файтитись. Йдемо подивимось? Тачку сіли, походу, поїхали.
На моїй мітці машину.
Угу. Ото менше нервувати треба, щоб здоров'ячко не шаталось.
Вони поїхали. Праворуч.
Угу. Але тут ще ці мають бути. І файтились. Голос схожий на мого друга, це прикол, якщо це він? А як його звуть, твого друга? Я можу запитати, як його звати, якщо він не збреше.
До речі, а як тебе звуть?
Кирило.
Як-як?
Кирило.
А, вибач, просто не почула. Це не Руслан. Ну, якщо він не бреше, звичайно. Ну, у нього нікнейм Кірігамі. Ну, це, напевно. А ти любиш аніме?
А тебе?
Просто в тебе тільки такий нікнейм?
Насправді історія цього нікнейму ніяк не пов'язана з аніме.
Серйозно? А виглядає ніби та. А яка історія цього нікнейму?
Та ми якось із другом сиділи, і він такий Кірігамі. Ну, тобто, ми жартували, жартували, і він так жартома каже, що Кірігамі, я такий: Кірігамі. Ну, і якось за мною закріпилося.
Ну, прикольно звучить насправді. Це від Кирила, так?
Я не знаю. Ну, в тому сенсі, я і не пам'ятаю так подробиці тієї розмови, але в цілому якось запам'яталось так Кірігамі, Кірігамі.
Ну, Кирил, типу, Кірігамі. Коротше, друг генератор ідей.
Напевно, що так. Ну, в цілому, цілком якби так. Він і потім, ну, не одну таку ідею придумав.
Прикольно, блін. Бізнесмен. Сатана, привіт. До нас під'їхали. Переді мною тачка стопнула Мірадо. А, на реселку, на реселку. Дала шот в голову. Я підійду з хаєшечкою. Він один, він йде ресати друга. Боже, які таймінги з цим. Оце ми з тобою його пробачили. <laughs> Ой, жах. Та я теж щось.
Якби попав, то повинен був вбивати, тому.
Да. Здається, без водійського. Ну ладно, не буду казати.
Воно є просто вдома.
Дома забув.
От так і є.
Ну, тобі мало бути би страшніше їхати, коли я за кермом. <clears throat> На гору десь заїдемо чи хоч будинки?
Та я думаю, краще в будинку.
Так, я тоді засейвлю тачку. Походу, нікого нема.
Це міс, вибачаюсь.
Нічого. Я вже подумала, ти комусь там шолом збиваєш.
Смачного.
Дякую. Думаю, якщо вже ж сидимо, можна ще щось перекусити. На моїй мітці є один, бачила. І він мене побачив. О, читер чи що? Пісюн? У нього там зони немає, він має вже збігати десь. І десь із жовтої має спускатись чувак один. Там зони в нього взагалі немає. Перед нами чувак. За цією горою. Била. Save, save, save. На горі грає. А, бачу, бачу. Дропчик лутав?
Ні.
Тебе є бусти чи тобі скинути?
Я зараз цього підберу.
Окей. Тут дробаш. ДБСочка. У нас зона. Зверху останні типи мають грати десь лівіше. Ага, праворуч тут. Швидше за все, це ластове дуо. Або по одному. Вони мусять спускатися.
Тіша, привіт. Ліву сторону можеш подивитись, щоб вони там не спустилися. Тут десь. А я право по контролю. Бачу одного праворуч. Спускається. Праворуч двоє там грають. Нокнула одного. Другий мусить спускатися. Помре. Угу. Nice. Good game. Дякую тобі за гру.
Дякую за гру. Нічого не зробив, просто побігав, виграв гру. Дякую.
Ми разом виграли, ми команда. Гарного тобі дня.
Тобі також.
Дякую.
Ти така жесть, ковбивалка. Ти така жесть, ковбивалка.
Пу-пу-пу. Отак от. Отак буває, чат. GG. Щипніть мене. Здається, це був сон. <laughs> Таких тімейтів один на мільйон.